Всім привіт! Оце такі гарні фотографії. Людмила Петрівна мені поскидала ще. Усі ті, хто бачать, можете мені перекинути. Ні, так не підходить, але якщо часто, гарно дуже, нічого собі, як круто. А я теж сміюся від цього привиду. Це не привід просто. Це просто вони фотографувалися. Дуже прошу, це дуже гарно для всього світу. Вони дуже гарно сфотографувалися і вислали на собі аватарку Фіут в Ютубі. Дивіться, скільки всього фотографій. Нічого собі, Даш, і дівчата фотографувались з радіцею. А це Даша. Це і Даша і Марта. А це Даша і Марта. Разом фотографувалися так. Це так. Ангеліна фотографувалась. Даша, Ангеліна. Це так круто, якщо фотографуватися один раз. Оце що за повідомлення, перегляньмо. Та це ж Даша задивала! Забув чи що? Я зовсім не часто можу про це забутися. Тому в мене забирають часто телефони, а не віддають, коли людина завжди погано не поводиться. А це Софія і Даша, вони дуже гарно фотографувалися. А це на фізкультурі. Злата! Фу! Міша Шпак, а всі пацани на фізкультурі фотографувалися. Стали раніше такі шутери були, але тут раніше їх не було. Вони робили зарядку, але то одне ніколи ще їх не було. Оскільки ми можемо піти на фізкультуру, по повній програмі можна туди завжди перемагати і знайти перемогу. Ти нічого собі круто знаходиш собі крутий чай. Я самі шукаю все і за тебе. І тому що всі тут торгували чемодани, всі тут почали, коли всі прийшли виступати на сцену. Почалась безпека дитина. З Здолбунівському ліцеї всі приходили дивитися. Мене не було такого дня. Оце було таки давно. Це вони так фотографувалися так гарно. Нічого собі в бібліотеці. Як скільки разів мені вже пояснювали, що так було би гарно. Косаревич біля пожежної машини, фу.
Якщо машина таки гарна, то можете її зробити часто з паперу. Оце вони квенкарт робили. Це карт-версія. Нова сама карт-версія, яку ти зможеш переслідувати. Це всі фотографувалися послідовно. Вони робили такі пряники, щоб знати, що це нормально все. Оце в школі Людмила дивилася, як вони роблять. А тут все гарно. Дивіться, як корисно переглядати. Нічого собі. Нічого собі. <laughs> Я ще сміюся від того ще. Нічого, не посмієшся. Це вони просто насправді таке роблять. Класно і нормально. Можна сказати, класно і нормально. Це пожежний стояв парень і міг допомогти всім людям. Це пожежна безпека проти дітей і проти них. Нове свято саме псинник. Вони малювали разом в колективі на ЗБД. Оце вони так були в шоці, що я насправді не відрізняю, що це. А саме тому вони гарні і дуже корисні. А корисно так дуже. Завжди оригінально і корисно. Тільки усім не лізьте до дошки. А якщо вас ніяк не засчитають, то вони круто фотографуються. Бачите, як з них добра поспіль робиться? То як завжди можна все зробити. Оце нові самі фотографії. Зустрічайте 7 серпня в Здолбунівському ліцеї.